дев'яте січня. Вівторок. Сила для щоденного життя. Пам'ятай про те слово своєму рабові, що його наказав ти чекати мені. Це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене. Псалтир сто дев'ятнадцять, сорок дев'ять, п'ятдесят. Боже Слово вселяє в наші серця надію в моменти розчарування. Воно приносить розраду під час скорботи. Воно підкріпляє в моменти відчаю. Пастор Петро Румакін потрапив до радянського ГУЛАГу за віру в Христа. І там він зрозумів, що навіть у найскладніші часи Бог дає людині силу і турбується про її щоденні потреби. Його життя стало майже нестерпним, коли за наказом табірного начальства у нього відібрали Біблію. Через кілька днів після цього один з ув'язнених дав йому в руки записник і сказав: «Ось, прочитай цей вірш». Пастор поглянув і не повірив своїм очам. Це був вірш про страждання Христа на Голгофському хресті. Його дух ширяв високо над землею, коли він читав цей вірш. Він почав гортати блокнот і знайшов там багато духовних віршів та біблійних текстів. Увесь записник був заповнений ними. Незнайомець сказав: «Він твій, можеш забирати його собі». Після цього він повернувся і пішов. Цей записник, сторінки якого були списані уривками з Біблії та духовними повчаннями, потішав Петра протягом подальших декількох років. Він допоміг йому пережити багато дорогоцінних досвідів спілкування з Богом. Пізніше пастор дізнався, що ув'язнений, котрий подарував йому цей блокнот, на його подив, був атеїстом. Коли він у Монголії працював пастухом і проводив довгі ночі наодинці, йому подобалося слухати християнські радіопрограми. Вони підіймали його настрій і надихали його. Аби чимось заповнити час, він записував ці програми на касети, а фрагменти іноді переписував до свого блокноту. Якось йому вдалося пронести одну з таких записних книжок до тюремної камери. Там він відчув спонукання віддати його Петру. Для пастора цей пастух з Монголії був подібний до круків, які в пустелі приносили їжу пророкові Іллі. Бог знайшов спосіб, як потурбуватися про задоволення духовних потреб пастора. Уся сила охорони ГУЛАГу була нездатна завадити Божому Слову наситити його душу. Тюремні ґрати не змогли стати на шляху Божого Слова, а кайдани не зуміли скувати його. Живе Боже Слово дає нам силу і зміцнює нас за різних обставин життя. Читаючи дорогоцінні обітниці, що містяться в Біблії, вигукнемо разом з псалмистом: «Слово Твоє оживляє мене».